У Дніпрі фахівці КП «Теплоенерго» замінюють опалювальні труби, які не пройшли гідравлічні випробування. Загалом у місті заміні підлягають 55 кілометрів опалювальних мереж. Детальніше про роботи дивіться у нашому сюжеті. Готуючись до нового опалювального сезону, фахівці КП «Теплоенерго» замінюють магістральну трубу діаметром 426 міліметрів. Опалювальні мережі на цьому місці досить старі і вже вичерпали свій ресурс.
Робили гідровипробування, і після гідровипробування у нас було порив, і прийнято рішення міняти цю трубу. Участок цей у нас складний, тому що, як ви бачите, тут у нас є дорога, там дорога.
При роботах фахівці намагаються не перекривати проїзну частину для того, щоб не заважати людям. Відомо, що роботи тут розпочалися 2 тижні тому. Закінчити їх планують до кінця цього тижня.
Коли буде центральне опалення, щоб люди не переймалися в случаї аварійних ситуацій.
Слід відзначити, дніпряни позитивно ставляться до проведення подібних робіт.
Я думаю, що це потрібно. Це ж зима, щоб було тепло.
Вдало ці заміни труб, того що забота нашої влади про нас.
Наразі аналогічні планові роботи проводяться по всьому місту. До оновлення залучено одну бригаду КП «Теплоенерго» та дві одиниці спеціальної техніки.